Хоча найбільш популярними залишаються ATX рішення, чимало покупців усе ж обирають більш компактні версії материнських плат. І, до речі, це стосується не лише бюджетного сегмента. Тож ключові виробники таких пристроїв враховують цю тенденцію при створенні модельного ряду. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com, підписуйтеся! Наприклад, півроку тому ми познайомилися з повнорозмірною MSI MAG B850 Tomahawk Max WiFi, яка пропонує чимало функціональних можливостей та строгий темний дизайн. А ось MSI MAG B850M MORTAR WIFI має дуже схожий зовнішній вигляд та наповнення, але уже в межах більш компактного форм-фактора MicroATX. Зрозуміло, що зменшення площі текстоліту змусило виробника піти на певні компроміси. Водночас і далі помітне прагнення дати покупцю максимально багато можливостей. У чому це проявляється, розповімо далі. Коробка отримала звичне оформлення, доповнене інформацією про ключові можливості плати. Зокрема, тут згадана підтримка процесорів лінійки Ryzen 9000, в тому числі і моделей з приставкою X3D. Комплектація пристрою практично така ж, як і у згаданого повнорозмірного рішення. SATA шлейф, додаткові елементи кріплення M.2 накопичувачів, кабелі розгалужувач і подовжувач, антена Wi-Fi та різноманітна документація. Материнська плата MSI MAG B850M MORTAR WIFI виконана на квадратному текстоліті розміром 244 на 244 мм. Це максимально можливий формат для MicroATX рішень. В його основі використовується 8 шарів, все як у топових моделей. Що ж до кольорового оформлення, то темні елементи тут трішки розбавлені ненав'язливими кислотно-зеленими вставками. А от підсвітки немає, хоча плата дозволить синхронізувати світіння під'єднаних комплектуючих через утиліту MSI Center. На звороті розташована підсилювальна пластина процесорного роз'єму та гвинти кріплення радіаторів VRM і чипсета. А додаткове фарбове покриття навколо монтажних отворів допоможе максимально зберегти текстоліт під час встановлення. Тут же є роз'єм M.2 Socket 3 для накопичувачів формату 2280, якому не знайшлося місце на лицьовій стороні. Він отримав шину PCIe 4.0 X2 завдяки використанню чипсетних ліній. Зрозуміло, що таке його розташування не надто зручне, адже для заміни носія в більшості корпусів доведеться знімати материнську плату. З іншого ж боку, все ж краще так, ніж зовсім без нього. Переходимо до деталей лицьової сторони. Увагу привертають два масивні радіатори підсистеми живлення процесора, які натякають на можливість встановлення навіть топових Ryzen 9. До речі, для відведення тепла від польових транзисторів використовуються термопрокладки з високою теплопровідністю 7 Вт на метр на Кельвін.
Сама ж система живлення побудована за 12 плюс 2 плюс 1 фазною схемою. Для порівняння, це на дві фази менше, ніж у MSI MAG B850 Tomahawk Max Wi-Fi. До того ж, сила струму на кожній із 12 фаз тут зменшена на 20 А. Що ж до температур, то після стрес-тестування згадані радіатори прогрілися всього лише до 56-57 градусів, а дроселі, розташовані під ними, до 61-62. Тому сюди дійсно можна встановлювати 16-ядерні Ryzen 9, не побоюючись перегрівання вузла VRM. А для живлення процесора використовується пара звичних восьмиконтактних роз'ємів ATX 12V. На протилежному краю плати розташовані три чотирьохконтактні роз'єми для вентиляторів, для підключення процесорного охолоджувача, помпи RSO та ще одного корпусного. Також тут є колодка під'єднання адресної LED-підсвітки, 4 діагностичні індикатори завантаження системи, індикатор наявності пам'яті, 24-контактний роз'єм живлення ATX і колодка USB 3.2 Gen 2 Type-C із пропускною здатністю до 10 Гбіт за секунду. 4 DIMM-слоти отримали фіксатори лише у верхній частині. Вони підтримують модулі ОЗП стандарту DDR5 з загальним об'ємом до 256 ГБ із швидкістю понад 8200 мегатранзакцій за секунду. А під самими слотами розташована кнопка Easy PCIe Release, яка дозволяє легким рухом пальця витягнути відеокарту із верхнього слоту PCIe 5.0 X16. Ще нижче розташований радіатор чипсета, який відмінно справляється зі своїми прямими обов'язками. За 15 хвилин тесту AIDA FPU він прогрівся лише до 47 градусів. Поруч із чипсетом розпаяні 4 порти SATA із горизонтальним компонуванням. На додачу нижче є пара чотирьохконтактних фан-роз'ємів. Що ж до слотів розширення, то їх лише два: PCI Express 5.0 X16 і PCI Express 4.0 X4. Верхній з них підсилений і використовує процесорні лінії PCIe. Між ними розмістилися два посадкові місця для SSD формату M.2 Socket 3 2280 чи 2260, заховані під спільним радіатором із термопрокладками. До речі, останні також передбачені і з боку плати. І не дивно, адже дані слоти обладнані високошвидкісним інтерфейсом PCIe 5.0 X4. Оскільки радіатор оснащений фіксатором Easy M2 Clip 2, процес його зняття та монтажу не потребує використання інструментів. Аналогічним чином відбувається і встановлення накопичувачів. Якщо ж куплений вами SSD уже має власний радіатор, переконайтеся, що його ширина не перевищує 24 мм. Нижній край плати традиційно багатий на елементи. Тут розташовані колодка фронтальних аудіопортів, одна колодка для підключення LED-стрічки та дві для ARGB підсвітки, четвертий роз'єм для корпусного вентилятора, восьмиконтактний роз'єм живлення PCIe, дві колодки USB 2.0 та одна USB 3.2 Gen 1, джампер безпечного завантаження, а також очищення даних CMOS. Є тут ще й колодка JAF1, в яку вставляється комплектний кабель-перехідник. З його допомогою сюди можна одночасно під'єднати вентилятор та його RGB-підсвітку.
А ще одна колодка для підключення модуля TPM розташована над роз'ємом PCIe 5.0 X16. У цілому на платі наявні 4 колодки для організації підсвітки та 6 роз'ємів для підключення вентиляторів і помпи з підтримкою SHIM регулювання швидкості. Додатково передбачений універсальний роз'єм JAF1. Аудіотракт плати традиційно екранований від завад та доповнений 5 аудіоконденсаторами. В його основі лежить 7,1-канальний аудіокодек Realtek ALC 4080, який є частим гостем навіть у топових материнських платах. Мультиконтролером виступає чип від Nuvoton. За роботу 5-гігабітного LAN-порту відповідає чип Realtek. Якщо розміри текстоліту змусили виробника піти на певні компроміси, то про інтерфейсну панель цього не скажеш. Тут є і цифровий відеовихід HDMI, який дозволяє за потреби скористатися можливостями інтегрованого в процесор відеоядра. Дві кнопки поруч також виявляться дуже корисними. Одна допоможе максимально просто оновити мікрокод BIOS, тоді як інша – скинути налаштування CMOS. У свою чергу для аналогових та цифрових аудіопристроїв передбачені три роз'єми. Що ж до інших девайсів, то під'єднати їх допоможуть аж 9 USB-портів, серед яких один USB 3.2 Gen 2x2 Type-C та квартет USB 3.2 Gen 2. Крім того, під кожухом інтерфейсної панелі розміщена плата Qualcomm, яка привнесла сюди підтримку Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. До неї під'єднується виносна антена з магнітним кріпленням. На завершення покажемо цікавий спосіб розташування батарейки CMOS. І так, це цілком звична CR2032, але у версії для лептопа. Тож вона фіксується на двосторонній скотч і під'єднується до плати через двохконтактний конектор. Тестована плата використовує сучасний завантажувач MSI Click BIOS 10 на основі графічного інтерфейсу UEFI. Традиційно доступні два режими роботи: Easy Mode, де всі налаштування згруповані на одному екрані, або Advanced Mode із сортуванням за відповідними вкладками. У другому випадку базовий моніторинг роботи системи доступний на правій бічній панелі, яка відображається у всіх розділах. Нагадаємо, що у платах з чипсетом AMD B850 передбачена можливість для розгону пам'яті. Водночас множник процесора можна змінювати лише в бік зменшення, на відміну від старших X-чипсетів. Для подальшого тестування та перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання. При навантаженні 12-ядерного Ryzen 9 7900X стрес-тестом утиліти CPU-Z він тримав стабільні 5,27 ГГц за напруги 1,306 вольта. В більш вимогливому FPU стрес-тест AIDA 64 частота його ядер просіла до 4,9 5,1 ГГц при 1,169 тисячних вольта.
У свою чергу температура процесора досягала 95 градусів, що відповідає максимальному робочому значенню TJ Max. Традиційно ми прогнали цей камінь без розгону в кількох бенчмарках, щоб у подальшому оцінити результати оптимізації. Для цього ми встановили ліміт критичної температури на рівні 85 градусів, обравши відповідний пункт у BIOS. Але навіть після цього кроку бенчмарки показували практично ідентичні результати. Лише в мультипотоковому тесті Cinebench R23 має місце 2% падіння продуктивності. Зате у FPU стрес-тест напруга знизилася до 1,094 вольта, а енергоспоживання на відчутні 20 Вт. Набір із пари 16 гігабайтних модулів оперативної пам'яті DDR5 6000 під час тестування без зауважень працював на швидкості Expo профіля. А після підвищення кожного з таймінгів на 2 та збільшення напруги до 1,38 вольта модулі запрацювали в режимі DDR5 6600. У AIDA 64 це дало приріст пропускної здатності лише на 2-5%, при водночас на 6% вищій латентності. Зі стабільністю роботи MicroATX плати MSI MAG B850M MORTAR WIFI все у повному порядку. Вона без жодних труднощів пройшла всі наші тести. Попри свої порівняно компактні розміри, материнська плата MSI MAG B850M MORTAR WIFI формату MicroATX отримала відмінні функціональні можливості. Найперше, завдяки свіжій прошивці BIOS та продуманому охолодженню вузла VRM, вона підтримує будь-які процесори AMD, включно з топовими Ryzen 9. Для під'єднання відеокарти передбачений слот PCIe 5.0x16, а два з трьох слотів M.2 також підтримують найсвіжішу версію даного інтерфейсу PCIe 5.0x4. Серед додаткових переваг тридіапазонний Wi-Fi 7 із виносною антеною, 5-гігабітний LAN, топовий аудіокодек, діагностичні індикатори, один USB 3.2 Gen 2x2 Type-C та низка інших швидкісних інтерфейсів. А приємними бонусами будуть фірмові опції у вигляді кнопки для швидкого витягання відеокарти та можливість встановлення фронтальних M.2 накопичувачів без використання яких-небудь інструментів. З іншого боку, через компактні розміри на платі є лише один додатковий слот розширення PCIe 4.0x4. Також третій роз'єм M.2 довелося перенести на зворотній бік, що ускладнить доступ до встановленого у ньому носія.
А ще деякі спрощення торкнулися зони VRM. Втім, йти на які-небудь дійсно критичні жертви покупцю не доведеться. Ось таку основу системі маємо в результаті зменшення розмірів. Чекаємо ваші враження у коментарях. Підтримайте просування огляду вподобайкою і підпискою на канал. До нових відео. Слава Україні!